Це просто.
Всім привіт! Сьогодні Саша мене попросив, щоб я йому построїла,
Що хоче?
що хочу.
Місто.
Тоді я йому буду строїти. Я йому построю домик. Так, беремо.
А ви брали.
Та тихо. Так, беремо м, ось такий блок зелений. Спершу робимо таке.
То кокос.
Так, тако робимо.
Та нащо йти на двір?
Оце поламаємо, бо це буде у нас такий дом, типа пару комнат. Тут повертаємо.
Я буду дивитися.
Так. Підписуйтесь на Сашу. Та...
Саша, нельзя дивитися. А що таке?
Так, беремо також. Я не знаю, ну, вроді би буде нормально, я думаю. Все. Так.
Хочеш кусочок мандаринки?
Сейчас я буду строить дальше. Я думаю, тако. Оці дирки нехай буде, бо я тут хочу зробити двері.
Прикольно.
Чи ні, потім зроблю. Так, корм.
Це як паровоз.
Тепер я знімаю, Коля. Тут так по три блока. Раз, два, три. Два, три. Два, ой. Три. Раз, два, три. Раз, два, три. І ще тут. Раз, два, три. Ось тако в нас вийшло. Така конструкція. Тепер ще це тако будемо тако робити.
Хочеш мандаринку? Не дам.
Так. Строїмо. І вийде в нас прекрасний домик.
На. Дивись, можна таку різати. Вон то твоя мандарина.
О, ось Саша ходить. Саша ушов звідси.
Та я Катю шукаю. Ніяк знайти не можу.
На дворі.
Ну, їх на дворі нема.
Поламала, хотіла це поламати. Це у нас буде такий домик прикольний.
Це тако треба робити. Отако дивись. Ти що, вмикаєш оце?
Я знаю.
Намаль... Намалюй на руці. І включи.
Ось йо, таке в нас вийшло.
Це ти... Давай я тобі щось намалюю.
Двері в нас будуть
Пап!
в такого ось тут.
Сердечко.
Тоді тут робимо ось таке. Ось.
Вот.
Два. У нас виходить ось така.
О, а ну.
Тут треба тако зробити. І тут таке віконечко буде. Ось тако. Поки у нас таке виходить.
На.
Так, треба посчитати, скільки тут іде.
Це твоє?
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, двадцять три.
Да. Цей фонарик твій? Нет. Да, меня.
чотирнадцять поділити на два, це в нас буде так, п'ять, сім. Тоді раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось до тут я також ставлю. І у нас виходить ось таке. Розділяємо його на два. Тут теж так же. Тільки тут беремо таку. Ось йо. Виходить у нас поки така конструкція. Тут буде у нас таке вікно мега. Беремо вікно. Поки ми строїмо. Думаю, ось тут таке вікно. Так, тут беремо. Тут таке велике. Строїмо, строїмо. Саша до мене просить: Настя, построй дом, Настя, построй дом, бо йому лень. Я кожен раз йому строю доми. Хоче, щоб я йому ще там багато чого построїла, ну я йому построю. На следующем відео я буду строїти йому ще один домик.
Все.
Так, беремо тако, типа. Ось. Тако у нас виходить.
Каже, Коля передає привіт.
Коля передає привіт. Бо він ходить. Ось до.
Рис.
Ось до Коля. Так.
Ось так. Ось тут нам
Ага.
так робимо. Так.
Собаки. Зубки красить.
Я тобі то я скосила.
Так.
Глаза.
Ось строїмо вікна.
Ну, я тобі не буду косити. Тобі буду лука косити. Я тобі покажу лука. Да.
Вже таке поки ми вийшло. А тут я хочу теж вікно поставити.
А не видно.
Вино. Вино.
Ось так.
Та лука тобі.
Тут теж такі вікна.
Коси.
Так.
Я тобі посадити тобі.
Тут теж ставимо вікна такі. Це потім скинемо фоточку. Наш канал називається Майнкрафт.
О.
Просто Майнкрафт.
Отут можеш малювати.
Скинемо фоточку дому. Думаю, що Саша скине.
Ага.
Все, вийшло у нас таке.
Я тобі луку покажу.
Ось такий домик, вроді прикольний. Ну ми його ще не, до...
Я тобі луку покажу.
не зробили пол.
Я тобі все не да.
Треба зробити пол. Пол я хочу зробити ось такий, думаю, чи ні? Воно нормально буде? Да, чи дерев'яний? Зроблю чи дерев'яний. Це обичний. Потім я собі коврики поставлю. Якщо захочу.
А тут не
Так. Збавлю звук трохи. Ось таком.
Да.
Тепер ламаємо. Ось так.
Ай, я тобі ногу.
Поки ми робимо пол, розкажу вам історію. Одного разу ми, коротше, з нашого Майнкрафт по сеті, і він мене взяв вбив. Так, хто там без мене чіпси їсть? Так.
Це наші, да, Кристин?
Да.
Мені одну так не.
Можна? Кристин, давай їсти. Диви, як треба.
Так. Ми з Сашою хочемо зняти відео, ми будемо робити ящики і всерединах там будемо комнати такі ящички робити. Там всередині будуть сюрпризи. Може бути скріпери, може бути золото, що хочете наставити. Ми з Сашою вже таке робили, хочемо це зробити.
Чого це маленькі папки?
Я.
Так.
Я писала хоть.
Вже ніч настає, треба дівати. Зараз там все поставлю, лягу спати. Ось йдемо. Все, вже поспали. Тепер робимо далі повсе чуть-чуть усілось. Я спершу тако поламаю багато.
Де ще на мама зробила.
Господи.
Учора ми бачили. Ой, поламала, поламала чупакабру.
Чуні. Чуні.
Ну, вроді нормально. Та тихо.
Гой.
Всіх з Пасхою.
И Настя Дуська.
Паскою. Сьогодні Пасха.
Нет.
Кристина, Кристина так красиво вділася, в неї така жилетка красива була.
Настя
Ну,
Что это?
У нас осталось, у нас осталося
Ты снимаешь, а?
скажи.
штани.
Построишь? Ще один тобі.
Для нас осталось
Ну, Ксюша, скажи її.
Я Кристина, ти можеш таке?
штани.
Кристину не слухайте, вона просто кричить.
Це наші канал.
А я Коля, привет! А де? Що ще?
Да, написано. Писе.
Ну, конечно.
Так, ще пару блоків лишилось. Саша, а тобі об- обостраювати?
Ну, конечно, Настя, зроби типу, як у тебе села.
Вже таке вийшло. Я думаю, комнату тут на дві розділити. Розділю отако на дві зроблю комнату, типа. Ом. Тут такі двері будуть. Двері я хочу поставити такі. Вони мені саме більше нравляться. Будемо літати через кришу. Все, поки у нас щось таке виходить, вроде нормально. Тепер тут теж дверки ставимо. І таке невелике віконечко. По бокам віконечка поставимо ось таке.
Скажи
Таке у нас буде.
Оля передає.
Кой, дай мені теж.
Я так зможу.
Собі теж такий давай.
А я буду скачі.
О, я буду.
Так. Переходимо. Тут у нас думаю робити спальню.
Якщо хтось стукає по вікні,
Я хочу.
Робимо таке.
шкурку заберу.
Каже, що один буде, і тоді ми зробимо один кровать. Ось таке буде.
А я сусила.
Коротко. О. Так у мене. Цвіточки. Поставимо маленький. Тут поставимо таку книжечку. Тут поставимо такий стол. Ставимо коврики. Трошки любимі, як обично. Всі знають. Це все. Чуєте, яка музика грає? Все. Ну, коротше. Ну все. Друга частина бу... Друга частина буде завтра або сьогодні.